Всім привіт! Ви на каналі Тут Люди, мій малобюджетний канал, на якому сьогодні я розказую про Португалію. Сьогодні ми знаходимося в місті Лагос. Таке, знаєш, якби невеличке, немаленьке містечко при набережній зони, а вона тут, до речі, 2,5 тисячі кілометрів. Щоб поїхати, подивитися це місце, куди приїжджає дуже багато туристів. Це місце, де витрачається дуже багато грошей. Якщо вчора я ще показував той пустинний клімат Португалії, де видно, що воно, знаєш, бідує, бідує. Сьогодні в Лагосі я вам покажу цей шматочок багатої землі, куди приїжджають туристики, дуже багато яхт, заходять з океану ці яхти, де витрачається купа грошей, як тут люди живуть, чим тут люди займаються. І що хочеться сказати, що тут дуже гарно. Як не крути, океан, океанічне повітря, сюди приїжджає багато людей, щоб просто подихати цим повітрям і прочистити свій організм, тому що, знаєш, запах тут специфічний. В цій зоні, що можна сказати, що вона дуже схожа на Крим, вона дуже схожа на Залізний порт, на наш херсонські наші такі туристичні морські місця. І навіть, знаєш, коли йдеш, дивишся, там всяку бастурму продають, всяку пахлаву продають. Тут ж також таке є, дуже багато риби продають сушеної. І приходиш на цю набережну зону, відчувається трошечки таким, трошечки домом нагадує. Все як у нас, магнітики, коркове дерево, до речі, це їхня фішка Португалії. Вони дуже все люблять тим робити корковим деревом. Тут його дуже багато є, сумочки, всякі такі ніштячки. Ну, думаю, купимося, щось виберемо. Що хочеш, коротше, є. Зараз подивимося, що далі там продають. Диви, який вид відкривається. Просто, просто неймовірно. Дуже-дуже неймовірно. Ну, зараз закуплю своїм по магнітику. Хай носять, бо другого нічого не привезеш.
В Португалії такий принцип по роботі. От там, де є океан, там, де є море, там є і робота. Приїжджають сюди люди, є отелі, є ресторани, є різні туристичні штучки, обслуговування. Все, там робота є. Від'їхати трошечки далі, від'їхати там, де степ, там, де раніше займалися промисловістю якоюсь, заводи, фабрики, цього немає. І, до речі, в Португалії оце їхній велика їхня криза, вона ще почалася в 1755 році, коли тут був землетрус. І Лісабон повністю зруйнувало. Дуже багато людей загинуло. Кажуть, що там 100 тисяч людей загинуло. Почався землетрус, і люди почали бігти звідти, тікати на набережну. З набережної їх просто змило великою хвилею. І потім, після того, на відновлення Лісабону, на відновлення цієї принабережної зони пішло дуже багато грошей, дуже багато часу. І ніхто, в принципі, ніхто не міг його відновити. Цей Лісабон в тому стані, який він був. І от зараз вони, знаєш, тяжело, тяжело їм. Так бачу, що їм якби з економікою тяжеловато. Я розказував, в Nederland це велосипедна країна, де вони там їздять на тих велосипедиках всюди і везде велодоріжки. Тут такого немає. Тут пішком важко підніматися по цим вузеньким, вузеньким вуличкам. І бачимо тут таке, знаєш, тут живе. От в Nederland все вилизано, все чистенько, все там, ця хімента дивиться, щоб воно все. Тут воно живе, розмальоване, розфарбоване, не знаєш, з якого угла тебе можуть чекати неприємності. Але що хочеться сказати, що по рейтингу Portugalia не займає ніяких із перших місць, де є там кримінал чи якась преступність. Ні, тут такого немає. Це як показує рейтинг. Насправді я не знаю. Ти от заходиш вулиця за вулицю, і тут опять вузенька така вулиця. І ти не знаєш, на картах його немає. Карту відкриваєш, можна дуже легко заблудитися, заблукати. А воно цікаво, знаєш, цікаво, як туристу. Прийшов, відкрив для себе новеньку локацію. І де ви побачите таке, да, в Nederland. Воно, речі люди висять, сушать. І зараз просто зайшли в якийсь такий класичний португальський дворик. Такий, знаєш, морський. Такі ось кольора, білі, сонце просто сіяє. Ну, чудова зона для фото, чудова фотозона. Бачиш, запихався, я не знаю, куди йти. Підемо далі дивитися місто Лагос. Це вертиться шар голубой. Ходили, ходили, вибирали магнітики. Чувак поняв, що ми турота, туристики. Подійшов, каже, є наркотики, є героїн, є кокаїн, є анаша, все є.
Героїн 5 євро за грам. Я не знаю, дорого це чи багато, ну таке от є. І рядом ось копчик десь стояв, той копчик. Ну, копчик, що він? Все прекрасно всі знають, да? Що пацани продають, що якби це туристи приїжджають, все це знається, все це якби це в відкритому доступі. Да? В Nederland така сама штука. Приїжджаєш в Амстердам, і якби пацани, бомжики, даже так сказати, в відкриту, продають то все. Понімають, що туристи приїжджають, хочеться впечатлень, хочеться там понюхати, подергати. Ну, ми не такі ребята, ми, знаєш, ми на спорті, ми за здоровий, адекватний движ, нам того не треба, тому що ще й що розказують, що можуть тобі продати якийсь шмурдяк пальоний, опитні наркомани, і понюхаєш, і потім сложить тебе десь. Таке теж може бути. Я не знаю, просто розказую, що воно є. Зараз ми знаходимося в місті Лагош, невеличке туристичне місто, сюди їде толпи туристів, щоб подивитися на океан, пожарити свої багаті жопи в океані. І це Марина, наша землячка. Вона приїхала з Херсона під час війни, виїхала в Португалію. Сьогодні Мариночка трошечки розкаже, як воно тут в Португалії, що воно тут живеться, коротенько. Що Португалія, що це таке шикарна така ця країна.
<laughs> Ну да, Португалія, так ми забрались далеченько, тому що у нас тут були знайомі з Херсону, ми сюди приїхали, пожили у них 2 тижні. За цей час ми знайшли собі житло, роботу, ну, так скажемо, першу, одну із перших робіт. Переїхали і там уже почали далі шукати собі роботу.
От по роботі ми з тобою спілкувалися, ти кажеш, дуже важко знайти собі роботу.
Важко дуже житло знайти, роботу важко знайти таку, яку б тобі хотілося.
Яка мінімальна зарплата?
Ну, на даний момент це 800 євро.
800 євро — це мінімалка. В принципі, українці, які приїжджають в Португалію, да, от якщо які такі є, на яку зарплатню вони можуть розраховувати, не знаючи мови, до прикладу,
На мінімальну.
на мінімалку, да, то есть вище голови не пригнеш.
Ну, ні. Я скажу, що ти, якщо і знаєш мову, то ти теж цю мінімальну <laughs> зарплатню.
А впливає там знання, до прикладу, англійської мови?
Так, це дуже, дуже гарно, якщо ти володієш англійською мовою, тому що багато туристів, і в принципі мені тут допомогла саме англійська мова знайти роботу для мами, для мене, ходити по всім цим інстанціям, оформляти документи. Тобто мені треба було якось комунікувати з людьми, і англійська так.
А щоб влаштуватися на роботу, які документи от треба?
Щоб влаштуватися на роботу, тобі потрібен НІФ, це Твій ідентифікаційний номер в Португалії.
Ага.
Тобто вони дають тобі захист на рік, і без НІФу ти офіційно нікуди не можеш влаштуватися. І це є проблема, тому що я чекала десь 2 тижні, я отримала, це я щасливчик. Мама 2 місяці чекала цей НІФ. Зараз у групах читаю, що люди і 5 місяців чекають, і 6 місяців деякі.
А то есть нелегалом тут працювати якби не вийде.
Ну, ні, хтось то може і працює, але це є незаконно.
Коротше, робота є, ну важка, в принципі, я так поняв, що роботу ти знайти можеш, ну з фінансової сторони не завжди.
Да, але це все фізична робота. Це все фізична робота, але ж, звичайно, якщо ти знаєш англійську, а ще якщо ти знаєш португальську, то це може бути покраще робота, і ти можеш не так напрягатися, тому що хто володіє мовою, <laughs> володіє всім.
Ну, комунікація, це зрозуміло. В принципі, Марин, от, ну, от ти приїхала сюди, да? Ти приїхала сюди, ти щаслива, в тебе є посмішка. Розкажи от про Португалію, яка вона отак от тебе от прийняла.
Коли ми тільки приїхали, то я дуже була щаслива, океан, клімат, природа, клас, вау, це дуже супер. Але ти дуже швидко приземлюєшся, тому що робота, квартира, рахунки, це все. І ти отак от ти можеш, тобі потрібно бути дуже таким гончим в цій країні, тому що якщо ти такий спокійний, стіснительний, якщо ти нічого боїшся запитати, якщо ти повинен бути наглим, ти повинен сам собі своє життя <laughs> виривати, свою роботу, все, тому що, ну, якщо ти не такий спритний, то можна зламатися дуже швидко.
Тут. Ага, а самі португальці, як вони от ставляться до людей, які от приїжджають в їхню країну? Тому що, наскільки я знаю, сюди приїжджає дуже багато емігрантів, дуже багато нелегалів, тим паче сюди їде.
Мгм.
Поруч Африка, поруч Бразилія, там вони якось сюди забираються. Як португали ставляться до цих людей?
Ну, от я знаю, що до бразилів вони так дуже добрі на роботі, вони так за ними піклуються. Вони в пріоритеті на оформлення резиденції, це все для них швидше це робиться, наприклад, чим для українців. Ну, так, як ставляться? Співчувають нам, співчувають. Як ставляться?
Ну,
Дають нам роботу, дають нам змогу собі.
ага, ну треба ж самому шукати, да? Дають, ну треба шукати.
Ну, як, да, я маю на увазі, що предоставляють.
Мгм. Дивися, ми от з тобою знаходимося, от місце, якщо подивитися так зі сторони, чимось напоминає Залізний порт.
Угу.
Хто там з Херсона, ну якби це ти такий понімаєш. От дивишся, тут ну все-таки є якісь такі зачатки бідності в цій країні.
Дуже.
<laughs> Да.
От є, ти їдеш по рівній дорозі, вроді би все класно. Ми вчора їхали вечором по дорозі, по платній дорозі, і обочина повністю все в темноті, все просто темнота. І ти за цю дорогу ще платиш гроші.
Да.
Мені просто з твоєї сторони тут є дійсно бідність, чи це мені показалося?
Є бідність, і я скажу так, що багато людей, ну, мінімальна зарплатня, тобто самі португальці, дуже важко тут якось піднятися, мені здається, тому що тут дуже багато англійців, вони мають гроші, вони купляють тут нерухомість, відкривають заклади.
Угу.
Для англійців ці ціни дешеві. Тобто тут прекрасно їм жити, люди приїжджають на пенсію, виходять, тут собі живуть, щось купляють. Прекрасно, клімат, океан. Ну, для літніх людей це супер. Але це дуже велика проблема для самих португальців, тому що ціни на житло, на оренду, вони підіймаються, вони дуже великі. І людям стає все складніше жити.
Давай так, середній чек. Середній чек на кімнату зняти, ну, тут в місті Лагош. Людина приїхала, скільки це
Ну, я так скажу, 350-450.
євро?
Це, да, євро. І це залежить від локації, від що у кімнаті.
Ну, це середній чек, це наступне середній чек на харчування в місяць. Ти так, плюс-мінус.
Ну, так, я не знаю, всі тут как би не шикують люди.
Ага.
Но, ну, я не знаю, ну, у нас так нормально виходить на харчування.
Ну, чай з сахаром п'єте? З цукром?
Ні, я без цукру, мама з цукром.
А, ну слава Богу, що якби, ну, є.
Ні, ну я не знаю, це зависить
Ну, якщо, коротше, ти одиночка, приїжджати сюди працювати не варік.
від потреб. Ні, одиночка вообще, це повинна бути тільки пара. Це повинна бути дві зарплатні і бажано не мінімальні.
Сім'я, пара, да. А скажи, рівень тут якоїсь, ну, преступності є в цьому плані?
Ні, рівень тут дуже, дуже спокійна країна, дуже все добре, але теж так уже трошки починається, бо багато ж хто і приїжджає сюди, але все одно тут спокійно вночі ти собі пройдеш, до тебе ніхто не причепиться, ніхто тобі нічого не зробить.
Все. Скажи, ти, ну, взагалі в твоїх планах тут залишатися? Наскільки я знаю, в Португалії можна залишитись на 5 років. Через 5 років в тебе є паспорт португальця, а це все, для тебе відкрита вся Європа. Які плани?
Не плануємо тут залишатися.
Ні.
<laughs> Ні, категорично ні. Ми дуже вдячні цій країні, що дала нам прихисток, що дала змогу працювати, жити.
Якось по-своєму насолоджуватися життям, але залишатися тут ми не плануємо. Ми хочемо додому, або ж, можливо, якщо так буде ця ситуація продовжуватися небезпечна, то може міняти країну, ну, залишатися, ну, так ні, може будемо приїздити.
Угу. На океан дивитися, да?
<laughs> Да, на океан.
Кості гріти.
Мгм.
В принципі, така от історія звичайних людей, які приїжджають сюди. Ну, приїхали так, якби склалося. Є океан, і мені здається, знаєш, в моменті ти живеш. Ти виходиш на океан.
Живеш в моменті, реально плюс, що от ми тут уже рік, от 2 дні назад було ровно рік, як ми сюди приїхали.
Угу.
Ми ще ні разу не хворіли.
Угу.
Тьфу-тьфу-тьфу.
Океан все-таки, да? Дає.
Ну, да, реально.
Бачите.
Вообще.
Така от історія звичайних українців, звичайних наших земляків. А ми поїхали далі.